Вітаю! Сьогодні ми будемо розв'язувати прості задачі на коло та круг. Основний теоретичний матеріал, який нам потрібен, я не зупиняюсь на його поясненні, є окреме відео, яке називається «Круг, площа круга, теорія». Можете подивитись. Для виконання обчислень нам потрібна буде ось така табличка і ще додатково ось така. Цього досить, щоб розв'язати прості задачі на площу круга. Перший тип завдань. Відомий радіус кола або круга, що одне й те саме. Потрібно знайти діаметр, довжину кола і площу круга, обмеженого цим колом. Зліва на кадрі є основний теоретичний матеріал, і зверху над кожною колоночкою є відповідна формула для знаходження потрібної величини. Перше значення радіуса 4 метри. Щоб знайти діаметр, потрібно 2 помножити на радіус. 2 помножити на 4 буде 8. Отже, діаметр 8 метрів. Далі буду коротко. Не буду детально роз'яснювати все, називати одиниці виміряння, просто буду обчислювати. Отже, радіус 8, діаметр 2 помножити на 8 – 16. Радіус 0,5, діаметр 2 помножити на 0,5 буде 1. Нагадую, як це робиться. 2 помножити на 0,5 – це те саме, що 2 помножити на 5 буде 10, і відділити комою одну цифру. Буде 1,0, але 1,0 – це одиничка. 18, наступне значення радіуса, діаметр дорівнює 2 помножити на 18, буде 36. Знайдемо довжину кола. Для цього π потрібно помножити на діаметр. Ну, простіше діаметр помножити на π. І буде 8π, 16π, 1π або просто π, 36π. Π ми так і залишаємо. Якщо в умові задачі буде сказано «замініть π числом і обчисліть приблизне значення», то тоді π можна замінити числом 3,14 і знайти відповідні значення. Ми залишимо в такому вигляді. І знайдемо площу. Для того, щоб знайти площу, потрібно π помножити на радіус в квадраті, або радіус в квадраті помножити на π. Так як радіус в першому випадку 4, дивимось нашу табличку. 4 в квадраті – це 16. Отже, буде радіус в квадраті 16 і помножити на π. Буде 16π.
Наступне значення радіуса 8. 8 в квадраті, тобто радіус в квадраті, буде 64. Отже, площа круга з радіусом 8 буде 64 π. Наступне значення радіуса 0,5. Радіус в квадраті – це 0,5 в квадраті. 0,5 помножити на 0,5 буде 0,25. Отже, площа круга 0,25 π. І останнє значення радіуса 18. Радіус в квадраті – це 18 в квадраті. Дивимося в нашу табличку, і це 324. Отже, площа круга 324 π. І, звісно, що площа буде виражатися в квадратних одиницях, в нашому випадку в метрах квадратних. Розглянемо наступний тип завдань. Відомий діаметр, потрібно знайти радіус, довжину кола і площу круга. Спочатку знайдемо радіус. Щоб знайти радіус, потрібно діаметр поділити на 2. Перший випадок. Діаметр 4, отже радіус 4 поділити на 2 буде 2. Діаметр 0,6, радіус буде діаметр поділити на 2, тобто 0,6 поділити на 2 буде 0,3. Діаметр 40, отже радіус 40 поділити на 2 – 20. Діаметр 1,6, отже радіус 1,6 поділити на 2 буде 0,8. Звісно, і діаметр, і радіус в даній задачі у метрах. Знайдемо довжину кола. Думаю, що ви помітили, що щоб знайти довжину кола, потрібно до діаметра дописати число π. Ну і формула така ж сама. Отже, в першому випадку довжина кола 4π, в другому 0,6π, в третьому 40π і в четвертому випадку 1,6π. Довжина також виражена в метрах. І знайдемо площу. Для цього потрібно радіус в квадраті помножити на π. Радіус у нас в першій колоночці. Отже, радіус в квадраті, 2 в квадраті – це 4. І множимо на π, 4π. Отже, площа в першому випадку буде 4π. Радіус в другому випадку 0,3. 0,3 в квадраті – це 0,3 помножити на 0,3 буде 0,9 π. Наступне значення радіуса 20. Радіус в квадраті – це 20 помножити на 20 буде 400. Можна подивитись табличку. Також буде 400. Отже, площа буде 400 π.
Останнє значення радіуса 0,8. Радіус в квадраті – це 0,8 помножити на 0,8. І буде 0,64. Отже, площа буде 0,64 π. У третьому типі задач відома довжина кола. Потрібно знайти радіус, діаметр і площу круга, обмеженого цим колом. Спочатку знайдемо діаметр. Зупиніть відео і спробуйте виконати це завдання самостійно. Працюйте. Перевіряйте. 18, 32, 1,4, 2,4. Далі знайдемо радіус. Знову ж таки, спробуйте виконати це завдання самостійно. Зупиніть відео і знайдіть значення радіуса. Працюйте. Перевіряйте. 9, 16, 0,7, 1,2. І знайдемо площу. Кому важко, може виконувати разом зі мною. Хто впевнений в своїх силах, зупиніть відео і виконайте завдання самостійно. Перевіряйте. Отже, щоб знайти площу, потрібно π помножити на радіус в квадраті. Або, простіше, знайти радіус в квадраті і дописати π. Радіус в першому випадку 9, 9 в квадраті 81, отже буде 81 π. Радіус в другому випадку 16, дивимося в табличку, 16 в квадраті 256, отже буде 256 π. Можна обчислити самостійно це значення. 16 в квадраті означає 16 помножити на 16. Ви також отримаєте 256. Але можна користуватися табличками квадратів. Радіус 0,7, площа 0,7 в квадраті π. 0,7 в квадраті – це 0,7 помножити на 0,7, буде 0,49 π. І радіус 1,2, 1,2 в квадраті можна подивитись табличку. Подивитись 12 в квадраті – це 144, отже, 1,2 в квадраті буде 1,44 π. Можна було б обчислити в стовпчик. 1,2 в квадраті означає 1,2 помножити на 1,2. Також би ви отримали 1,44. І останній тип завдань. Відома площа круга. Потрібно знайти радіус цього круга, діаметр цього круга і довжину кола, яке обмежує цей круг.
Спочатку знайдемо радіус. Радіус в квадраті – це число, яке записано у виразі для площі біля π. В даному випадку, в першому випадку, це число 100. Знаходимо в нашій табличці число 100 і бачимо, що це 10 в квадраті. Отже, радіус в першому випадку 10. Друге значення площі 0,64 π. Отже, радіус в квадраті – це 0,64. У нас такого числа немає ні в одній, ні в другій табличці, але є число 64. 64 – це 8 в квадраті. Отже, 0,64 – це 0,8 в квадраті. Тому радіус 0,8. Наступне значення площі 361 π. Отже, радіус в квадраті – це 361. Знаходимо в табличці це число 361 і радіус виходить 19. Останнє значення площі 3,61 π. Отже, радіус в квадраті – це 3,61. Думаю, що ви зрозуміли, що радіус – це 1,9. Отже, радіуси ми визначили. Знайдемо діаметр. Зупиніть відео і спробуйте виконати це завдання самостійно. Працюйте. Перевіряйте. 20, 1,6, 38, 3,8. Знайдемо довжину кола. Зупиніть відео, виконайте це завдання самостійно. Мені здається, що це найпростіше завдання. Працюйте. Перевіряйте. 20π, 1,6π, 38π і 3,8π. Сподіваюсь, що ви зрозуміли тему сьогоднішнього уроку. Новим тут було тільки формула площі і прийоми роботи з цією формулою. Все інше ми знаємо з минулого уроку. І ваше домашнє завдання. По відомим величинам знайти невідомі. Бажаю успіху!